Будете дути? Ви відмовляєтесь продавати.
Так.
Ще раз запитай, бо на камеру.
Прошу пана, продаваєте драгер?
Я відмовляюся дути в ваші ті от всякі.
Угу.
Чому відмовляєтесь?
А можна не складати протокол?
Ні, не можу.
<laughs> А чо?
Ну, без протокола ніяк.
А за що протокол?
А от складуть і вас тоді вже ознайомлять.
Що заїхав на той? Що заїхав мій автомобіль на... Не мій, а той. Моєї мами автомобіль на...
Угу. І за то теж.
Так? Два протокола. Так.
Ну, я не бачив свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
Ну, та я не знаю. Та то не моя машина, та...
От.
Андрій, я працюю в міліції. Де би я дожився до такої машини?
У мене є тут засвідчений документ трьома лікарями, що в нього є запах алкоголю у видихаємому повітрі.